Мені потрібна звичайна наволочка, я б хотіла б зробити її на замочку, на ось дану подушку. То я заміряла від серединки з одного краю до іншого краю. У мене виходить 41 см і 53 см. Так як мені потрібно дві наволочки, мені потрібні 4 клаптика тканини. Я вже їх вирізала. Отже, ось тут у нас буде 41 см, ось тут 53 см. Припуски з кожного краю по 3 см. Тобто виходить 47 на 59. 4 клаптика 47 на 59 см. І так як я хочу зробити наволочку на замочку, два замочка. Тепер я складаю два клаптика лицьова сторона до лицьової сторони, інший клаптик точно також складаю. І після цього прошиваю ось тут двічі, лише з однієї сторони. Один клаптик з однієї сторони поки прошиваємо, бо з іншої сторони нам потрібно буде потім завернути і пришити сюди блискавку. А вже потім ми будемо оброблювати края, котрі будуть знаходитись у нас з обох сторін, вільні края. Після того, як ми вже прошили наші два клаптики, наші дві майбутні наволочки, нам потрібно зі сторони навпроти, там, де буде наш замочок зараз, зробити заворот. Заворот для того, щоб потім ми могли сюди прикріпити змійку, замочок, і вона тут залишиться. То я роблю заворот до позначки перший і на таку саму відстань інший. Тобто ось у мене два згиби буде. Ось один згиб до даної позначки, і на таку саму відстань буде інший згиб. Коли тут все готово, ми все підвернули, нам потрібна змійка, ми її будемо вшивати. По-перше, ми будемо змінювати лапку на машинці, спеціально буде для змійки. По-друге, нам потрібно її розділити. Я використовую рулонну змійку, я її відрізаю, скільки мені її потрібно. Ось я її розділила. Одна частина мені поки не потрібна, потрібна буде одна частина, ось перша. Отже, я її буду пришивати не отак, як ми на неї дивимось, а ось іншою стороною.
Зубчиками ось догори вони будуть, знизу у нас тканина до тканини. Я не складаю отут от рівно, край до краю, я потім приберу залишок, я вивожу за межі, закріплюю. І ось так у нас буде лапка прошивати. Ось так будемо проходити. Коли блискавка у нас вже пришита, ми прибираємо залишки, ми розвертаємо і ось по краю відрізаємо залишок тієї блискавки. І так робимо по всіх краях. З іншою наволочкою зроблю так само. Після цього мені потрібно вивернути, щоб була лицьова сторона, бо мені потрібно на рулонну блискавку надягти саму собачку. Я завжди вдягаю дві, на один виріб надягаю дві. З однієї сторони, потім з іншої, посередині вони зустрічаються. Ну, мало що може трапитися з однією собачкою, завжди на поміч прийде інша. Отже, ми розпочинаємо. Хтось отак от надягає собачку. Я надягаю її ось таким чином, носиком вниз. У кожного свої способи, хто як, кому як легше. Одна сторона є. Точно так же носиком вниз, вдягаю іншу сторону. Мені такий спосіб був найлегший, найбільше був до вподоби, коли я вперше це робила. Тому я тепер завжди роблю тільки так. І одягаю іншу сторону. Так. Посередині я обов'язково доводжу собачку до собачки, щоб у мене було все рівненько. Якщо десь щось нерівненько, там одна сторона випирає, а інша знизу, я знімаю одну собачку, вирівнюю, підрізаю, щоб край був рівний, ось даний, щоб тут зубчики не були зайвими з одного боку. Підрізала і знову вдягаю. Перевірили, тут у нас все добре. Робимо невелику дирочку, щоб потім ми могли вивернути. Зараз поки вивертаємо ось таким чином. Процес майже завершився. Нам потрібно обробити два вільних края. Один і інший. Точно так же, як і на першому етапі, ми робимо, прошиваємо по двом нашим контурам, наміченим вже ровну лінію.
І вже доходячи донизу, я обережно пальчиком підрівнюю тканину всередині. Тут у нас змійка, два краї складаю, поступово доходжу донизу. Голка заходить на змійку, ще трошки проходжу вперед, голку залишаю, розвертаю тканину і виходжу таким чином в бік. Тут не закріплюю, ось якраз і нитка у шпульці теж закінчилась. І все. І у нас один край вже прошитий. Таким чином ми прошиваємо інший край і іншу наволочку так само. Після того, як ми все завершили, обшили усі сторони, у нас залишаються необроблені края. Ось нитки торчать, края занадто широкі, ми можемо залишки ці просто відрізати зараз. Будемо відрізати і робити відступ до найближчого шва десь 1 см. І так по всім краям, звісно, окрім того, де у нас вже є вшита змійка. Тепер нам залишається після того, як ми відрізали лишню тканину, нам залишається обробити край. Оверлока у мене нема, але є шов зигзаг на швейній машинці. То обробляємо ці три края шовом зигзаг. Після того, як края вже у нас оброблені, ниточка не буде вилізати так сильно, то нам потрібно зробити заглушки такі на кінці цих замочків, змійок. То маленькі клаптики тканини, я їх вже посшивала. Ось будемо надівати зі сторони змійки. Можна і так залишити, можна їх не робити. І буду прошивати так, так і отак. Ось така наволочка у нас вийшла, чітко по подушці. Тут у нас замочок, подушка вже всередині. Все, закривається, два замочка, дуже зручно, можна посередині залишити, можна в один з кінців перевести. Ось така наша наволочка.